Я, <clears throat> милі друзі, хочу вам розказати одну проповідь. Розказати вам проповідь за те, що ми повинні, як справжній пілігрим, слідувати за Ісусом Христом. От я вам наведу приклад. От сьогодні я дивилася один фільм «Плата за страх». Дивіться, який цей хороший фільм, він дуже, знаєте, старовинний. 1953 року цей фільм випустили. Це французький фільм, але такий, знаєте, фільм життєвий, про простих людей, про таких, знаєте, правді, був такий, знаєте, у тому фільмі герой Маріо, і поруч з ним був лиш друг був, я вже забула, як його було звати. І там ще також двоє чоловіків водили машину. І вони, знаєте, водили машину, ці два чоловіки. Вони, знаєте, хотіли знайти роботу. І цих чотирьох чоловіків знайшли роботу, бо їм дуже велику зарплату давали, 2000 доларів. А це, знаєте, на той час, знаєте, гроші були дуже великі в 53-му році, дуже великі. І всі чоловіки були дуже-дуже бідні, вони аби на хліб було, ну, бідні були. І їх вибрали на роботу, Маріо тих трьох. І усі всі чоловіки, знаєте, їх послали на дуже таку, знаєте, складну роботу. І ці чоловіки, як вам сказати, два йшли, їхали машиною на тих катакамбрах, вони майже, знаєте, пройшли через ці катакамбри, знаєте, тою машиною грузовою, на якусь важку роботу їх послали. І ці чоловіки, розумієте, загинули. Щось вони не туди в'їхали і загинули, їх розірвало. А був чоловік Маріо і його друг. Ну, забула, як його звати, дуже таке важке ім'я. І вони, знаєте, вже вони майже шлях через всякі, знаєте, як вам сказати, через всякі випробування тою машиною їхали, через всякі катакамбри, через всяке все-все вони проїхали, через ці катакамбри, через камні, через всякі ями, ну, через баюру навіть проїхали. Ну, вони, знаєте, проїхали. І у Маріо, знаєте, був друг. І Маріо друг не стримався і вийшов з машини і впав у ту багнюку. А Маріо казав, щоб він не вилазив з машини, він не згодився. Він не послухав Маріо, все одно він був у тій багнюці. У тій багнюці Маріо його витяг і посадив в машину. І вони поруч з другом поїхали вже, знаєте, до кінця. А потім, на жаль, того Маріо друг помер в машині.
А Маріо, знаєте, я вам скажу, як справжній, знаєте, робочий, він через то, знаєте, з Божою допомогою машин, з Божою допомогою він, знаєте, через ці труднощі приїхав тією машиною, він і через огонь проїхав, і через все. І потім його зустрічає начальник, і начальник йому дав розплату, щоб він пішов в банк, собі отримав ці 2000 доларів. І він вже взяв плату і вже поїхав ці гроші получати. І от, знаєте, так само цей фільм, знаєте, дуже мені нагадав наше пілігримське життя. Що Ісус Христос також вибирає, як вам сказати, людей, які хочуть йти за ним. І ті люди, знаєте, згоджуються стати пілігримами, його учнями, хочуть стати його слугами і хочуть, знаєте, розумієте, йти за ним. І ці люди, знаєте, спочатку йдуть цим пілігримським шляхом, чи випробування життєві, через всякі випробування йдуть, через всякі, знаєте, життєві, через всякі труднощі, через переслідування, через пониження, через побої, через злидні, через всякі випробування йдуть по цьому важкому шляху. А потім, знаєте, людина духовно слабна, вона відвертається від Бога, і вона духовно гине, йде в світ. А та людина, яка є справжнім пілігримом, як цей Маріо, ну, вам скажу, що людина є духовним робочим Ісуса Христа, його слугою, вона, знаєте, правильним шляхом іде за ним, кріпким воїном, сильним. Іде, Бог її ставить на вузький цей шлях цього духовного робочого, духовного слугу, пілігрима, на цей тернистий шлях ставить. І ця людина проходить через труднощі, через випробування, через пониження, через зневаги, через злидні, через скорботи, через злидні, через життєві клопоти, через це все людина проходить з Господньою поміччю. Знаєте, як у людини, знаєте, розумієте, найважчі моменти життя, людина, знаєте, не падає духом, вона кріпко тримається за руку Ісуса, вона молиться до Нього, читає Його Слово і йде через ці духовні складні дороги, через ці духовні складні дороги до Господа. І ця людина проходить через огонь, через всякі ями, через всякі багно проходить, через огонь. І ця людина проходить через ці легкі духовні шляхи, і тоді людина йде цим пілігримським шляхом до Ісуса Христа. Вона доходить до нього. І Ісус Христос їй дає, розумієте, вічне життя. І людина входить в Царство Небесне. І тоді ця людина залишається з Ісусом Христом повіки, де є щастя, де є любов, де є радість, де немає смерті. От я вам навела приклад, що ми, як справжні пілігрими, ми повинні, як цей Маріо, не боятися труднощів, не боятися нічого, з Господньою поміччю пройти цю дорогу, і нас Бог прийме в своє царство в небесах. Я вам говорю, що без Бога тяжко, а з Богом легко. Я вам говорю, якщо ми опустимо руки, Бог з нами не буде. А якщо ми піднімемо руки, Бог буде з нами. Я вам говорю, ось цей фільм, що я ось сьогодні дивилася, такий справжній, життєвий, правдивий фільм. «Плата за страх», 1953 року, Франція. Раджу вам подивитися. Ото як ви подивитеся, і так само прокрутите в голові, яке ваше життя. І тоді ви побачите, як Бог веде своїх пілігримів в небеса. Що ми повинні бути духовно робочими, духовну плату ми повинні, розумієте, отримати на небесах. І нам Бог дасть вічне життя, там нам притулок на небесах, жилище на небесах, де через ці випробування ми пройдемо, і Бог нам врата неба відкриє. Ми війдемо в славу Його, ми будемо поруч ним на небесах, де є щастя, де є любов, де немає смерті. Вам, милі друзі, є два місця, де добре, де неспокійно. Я вам теж говорю, два місця є. Де добре, а де погано. В раю добре, милі друзі, а в пеклі погано. Давайте кріпко триматися Господа, кріпко держатися Його, їхати в цій духовній машині. І ми проїдемо через ці нелегкі тернисті дороги, і нам Бог відкриє врата неба. Ми війдемо в той чертог, той спокій, де блаженство, де нема смерті. Я вам лише одне скажу. Якщо ми во ім'я Ісуса, во ім'я Господа переможемо всякий страх, Бог нас не покине, Бог поможе нам і проведе нас через дорогу земну в небеса. Я вам говорю, вірте в Ісуса, і Бог буде з нами. Йому вся слава, йому щира подяка за те, що я подивилася цей фільм, за те, що я слухала проповіді, там, що я слухала, за те, що я почитала його слово, я помолилася. Я дякую Господу, що він мені дає на серце, що дивитися і що вникати, що Бог мені дає силу йти за ним в небеса. Навіть якщо я грішу, дуже грішу, Бог мене піднімає все одно, обмиває мене в своїй крові, очищає і веде мене в небо.
Що я можу з ним завжди бути, а він зі мною. Він мені, а я в ньому. Йому буде вся слава. За його вічну любов, за те, що я відчуваю його присутність, за те, що я відчуваю його любов, за те, що я відчуваю благословення і милість його зі мною. Я дякую, що він мені дає силу. Ти за ним. Хвала і слава йому. Амінь.